Дітки, на попередніх уроках ми з вами вчили про фінансові установи. Давайте повторимо, які ми знаємо фінансові установи.
Кредитні спілки, ломбарди, страхові компанії, інвестиційні фонди, банки.
В одному з банків ми на днях були на екскурсії. Підніміть руку, кому сподобалася екскурсія. Гаразд. Що нового ви дізналися і хотіли поділитися з іншими? Хто готовий поділитися, вийдіть, будь ласка. Отже, прошу, розпочинаємо, Матвій.
Я дізнався в банку, що таке депозит. Депозит – це певна функція, коли ти надаєш свої гроші банку, але вони на користування, і вони дають вам відсотки.
Користування.
Треба звернути увагу, що відсотки бувають місячні і річні. Також не потрібно, потрібно, забу, не потрібно забувати, що карточка має строк дії. Тому можна взяти свою карточку і подивитися, тут написаний строк дії.
Так.
Не забувайте нагадувати своїм батькам і самі не забувайте про це.
Прошу, Злата.
Мене зацікавило, що коли ви берете кредит, вам обов'язково треба сплатити певні відсотки. А знаєте чому? Є таке слово, як інфляція. Інфляція означає, що кожен день, кожен тиждень, кожен місяць і кожен рік все дорож... все дорожає, тому ви е, платите певні відсотки.
Гаразд.
Для мене дуже цікавою інформацією було, як рахують в банках великі суми грошей. Е, Працівники не перераховують їх вручну, а роблять це за допомогою спеціальної машини.
А як вона називається? Кажіть.
Касовий апарат.
А хто з вас перевіряв касовим апаратом гроші? Молодці. А сподобалося? Так. Так, добре. Прошу, Сашко.
Е, Мене здивувало, як, е, перерахо... е, як ві- е, розрізняють фальшиві гроші від справжніх.
Справжнє.
Е, е, Спеціально є така машина, вона світить ультрафіолетом. І якщо є захищена така рисочка, значить це правдива е, валюта. А якщо немає, то це вже фальшива валюта.
І на це працівник банку звертає увагу і цю, між іншим, фальшиву валюту або фальшиву цю купюру виручає. З обігу завжди працівник банку виручає. Він не дає можливості клієнту далі нею користуватися. Він каже і сповіщає про те, що це насправді фальшива купюра, і ми її не можемо нею користуватися. Любо, а чим ти хотіла поділитися?
А мені сподобалась інформація про те, що на кожній карточці є такий золотий чип, де зберігається вся інформація і всі гроші, на які є карточці. На карточці.
Так, Анна.
Я дізналася, дізналася, якщо е, у кожної карточ, карточки є термін придатності, то скільки вона може
Нею можна користуватися.
Користуватися. Якщо термін е, карточки завершується, то ви можете повернути, прийти в банк, повернути карточку, взяти нову карточку.
Завершується. Раз.
Також мене зацікавило те, коли ти загублюєш свою е, приватну е, карточку, то ти її можеш відновити і е, попросити в банк, в банку, щоб вони тобі поставили, е, вернули ту суму і е, перерахували в готівку.
Добре, можеш забрати гроші назад, якщо ти загубив. Але як ти думаєш, десь загубив ти карточку, що перш за все ти маєш зробити? Повідомити?
Е, повідомити це банку.
Банк, так. Е, є телефонні служби телефонів, коли можна звернутися туди і повідомити про це. Вадиме.
Я хочу доповнити тим, що банк не тільки виробляє карточки для дорослих. Є спеціальні карточки юніор. Вони створені для дітей віком до п'ятнадцяти років. Щоб оформити карточку, треба прийти з батьками і з двома паспортами, свідоцтво про народження і ідентифікаційний код.
Угу. Але як ти думаєш, згода батьків має бути на оформлення цієї картки?
Так.
Так. А чи діти мають потім можливість користуватися цією карткою? Як ви думаєте?
Так.
Так? Добре. А як з'являються гроші на тій карточці? Данило, може ти скажеш?
Юніор карточка прив'язана до, до, до карточки дорослих. І дорослі можуть її поповнити е, і зарахувати свої гроші на рахунок дитини.
Так, ну напевно треба бути дуже чемним, так, для того, щоб батьки перераховували на вашу карточку гроші.
Так. Так.
Арсене, а ти з чим хотів поділитися?
Також ще на карточці є три цифри, е, три цифри, які нікому не можна показувати, е, ні шахраям, нікому, бо, бо в тебе можуть забрати всі гроші.
Так, де вони зазвичай є? На звороті картки.
Е, на звороті карточки.
Ось і лицева сторона, так, а на звороті знаходяться ті е, цифри. Як вони називаються, нагадайте мені?
І
сі ді код. Добре, сідайте. А також ви мали завдання, щоб дізнатися нове щось про гроші. Чи це про валюту, чи про історію походження грошей. І е, хоче з цією інформацією поділитися з нами ще Вікторія. Хоче, оскільки вона готувала цю е, інформацію про і долари, і валюти. Будь ласка. Візьми. На тобі. Маєш, так?
Я підготувала розповідь про різні валюти світу.
Гривня. Офіційною національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова гривна, яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу.
Зараз я покажу її, доповнюй, будь ласка, далі.
Вже у восьмому та дев'ятому століттях під час торговельних операцій і сплати данини гривна використовувалась як міра ваги і лічби.
Прошу подивитися, ось так виглядала ця прикраса, про яку говорила Вікторія. Прикраса гривна. І з того часу виготовляли тоді із золота та срібла, і таким чином потім використали це слово для вживання нашої української валюти. Будь ласка.
Також я вам зараз розповім про долар. Е, Долар не є насправді паперовою валютою. Він складається з лляної нитки е, на двадцять п'ять відсотків і на сімдесят п'ять відсотків з бавовняної тканини. Е, Крім купюр до ста доларів, є купюри номіналом п'ятсот, тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч і навіть сто тисяч доларів. Також я вам розкажу про євро. Можна оформити карту, щоб розплачуватися євро. Якщо ви збираєтесь відвідати країни Євросоюзу, е, то варто оформити карту, якою можна розплачуватися в Європі. Можна розраховувати, е, розраховуватися і гривнею, і гривневою карткою, проте з вас будуть списуватися великі відсотки.
Добре, я знаю, що в тебе ще є взірець тієї, так, п'ятисотдоларової купюри. Давай покажемо дітям. Отже, прошу, покажи. Будь ласка.
Е, Ось тут е, зображений один долар, сто доларів е, та п'ятсот доларів. Я вам тільки що читала, п'ятсот доларів – це рідкісна купюра.
Дуже рідко зустрічається і, можливо, і багато хотіло б її мати у себе вдома, як для колекціонування.
Е, Також е, тут я вам покажу, як е, виглядають е, євро. Е, Це десять євро, п'ятдесят і двісті євро.
Дякую. Давай повішаємо. Ще знаю Злата, що зготувала якусь інформацію. Прошу, Златку.
Я хочу доповнити Віку, але іншою валютою, яка називається фунт. Фунт стерлінгів або британський фунт – грошова одиниця Великої Британії, поділяється на сто пенсів. В обігу перебувають банкноти в один, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто фунтів та монет в один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят пенсів, один, два фунти. Рідко зустрічаються монети в двадцять п'ять пен-, пенсів і в п'ять фунтів. Валюта фунт буває в таких державах, як Англія, Шотландія, Уельс, Джерсі, Гібралтар, острів Мен, Північна Ірландія тощо.
Хочеш, хочу ще доповнити Віку інформацію про євро. Євро – офіційна валюта дев'ятнадцяти з двадцяти семи країн Європейського Союзу, відома як Єврозона. Використовується також в інших європейських державах, загалом є рідною для понад триста сорок п'ять мільйонів європейців. Євро був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На заміну екю в готівковому обігу перебуває з дві тисячі другого року.
Зовсім недавно. Дякую. Прошу, Даринко. Даринка має інформацію про історію походження грошей.
Перші металеві гроші. Металеві гроші виникли приблизно у сьомому столітті до нашої ери. Саме в Лідії були випущені перші металеві монети у шістсот вісімдесят сьомому році до нашої ери. Ось так вони виглядали. Називали їх ста- статерами, і вони були подібні на квасолю. Звичайно, більш цінними були монети золота, менш цінилися срібло та міді. Перші паперові гроші. Перші паперові гроші виникли в Китаї приблизно у вісімсотому році до нашої ери. Саме китайці придумали папір, з якого виготовили гроші. Тому що імператор перевозив з собою велику кількість монет, і це було дуже незручно. В Європі перше згадується про пап- про паперові гроші у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Іспанці обложили маленьке іспанське містечко, а жителі не мали нічого для свого викупу і тимчасово замінили метал на папір. У Північній Америці вони з'явились у тисяча сімсот дев'яностому році та остаточно узаконені е, у е, тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Конгресом С Ш А. На даний час економіка і технології стрімко розвиваються, і є велик-, є велика вірогідність того, що паперові гроші заміняться на цифрову валюту.
Даринко, я також хочу з історії доповнити банків. Банки – це досить древні економічні установи. І ще в Древній Греції під час воєн люди робили таким чином, які вони мали заощадження або гроші. Таким чином вони ці гроші заносили у святині, у церкви. Там було святе для воїнів, ніхто з воїнів, чи це були вороги, ніколи вороги не мали права зайти у храм і обікрасти або забрати ті гроші. Тому таким чином люди захищали собі е, свої гроші і свої заощадження. І банки були і у Древній Греції, у, на Давньому Сході. А ще хочу сказати, що і досі існують найстаріші банки. Це в Італії був заснований у тисяча чотириста сімдесят другому році, та у Німеччині є Бернбанк у тисяча п'ятсот дев'яностому році. Він існує і досі, і обслуговує клієнтів. Зараз він є приватним. Даринка ще хоче щось сказати.
Також я вважаю, що найулюбленіша валюта світу є гривна. Ви згідні з цим?
Так!
Також мене зацікавили назви валют у деяких країнах, а саме у Ізраїлі, адже там валюта називається шекел, у Румунії там називається румунський лей, та у Турції там називається турецька ліра.
Дякую. Всім, хто підготував, молодці. Щорічно для гри в монополію. Хто з вас грав в гру монополію? Також виготовляють іграшкові, будемо казати, купюри, але грошові. І, між іншим, друкується банкнот на суму більше тридцяти мільярдів, мільярдів доларів. Це доволі велика сума. Скажіть, які ви ще банки знаєте, в яких би хотіли побувати? Будь ласка, Матвій.
Е, Наприклад, Монобанк.
Даринко.
Ощадбанк.
На жаль, я не знаю, як ця назва називається, але я би хотів побувати в найбільшому банку у світі.
Добре. Арсене.
Альфа-банк.
Прошу.
Е, Львівбанк.
Вадиме.
Головному банку Китаю І Ц Б Ц, а ще й найбільшому банку світу.
Я бажаю, щоб ваші мрії щодо найбільшого банку світу здійснилися, щодо найстарішого банку світу, щоб здійснилися ваші мрії під час подорожей. А вам обіцяю здійснити ще екскурсію у найближчий банк України. Дякую, наша розмова завершена.
Дякуємо і вам.
Будь ласка.
Дякую.